Вітаю всіх на пасіці в яру, бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага. Бажаю вам вдало провести цей сезон. Але я сьогодні, для мене це нова тема, я ще лиш учуся збирати пилок. І хочу вам показати, які лінії степової найкраще носять пилок. Але, звичайно, тут дуже, дуже важко трохи показати, бо я включаю і починаю і працюю. Я пасічник вихідного дня і десь приходжу з роботи і треба бистро, бистро, бистро розширити. Бо в мене вже одну сім'ю не вспів розширити, а вона вже перейшла у ройовий стан. Вона була так жата, що там не було вже матці де сіяти, вона забили пергою все і там позаливали трохи. Ну так, взяв її, розширив, побачимо, чи вона вийде з ройового стану. Ну, це зараз не про це, а зараз про пилок. Ось сьогодні я недавно вчепив, ще поки цей вони вчаться. Треба, щоб пару днів привчилися до пилка. Коли от середня, от середня сім'я, тут більш нормально. От бачите, пилок вони собі вміщаються, вони собі несуть. А коли дуже сильні сім'ї, то в мене виходить проблема. Зараз я покажу, чи в кого є такі. Ось дивіться, бачите, що, що відбувається. Щоб зараз забрати пилок, треба відкрити. І коли я включаю пильцезборники, в мене чогось вони проявляють агресію. Дивіться, що робиться. Звичайно, щоб лишити, вони до вечора б зайшли, але ми відкриваємо, запускаємо їх. І через пару хвилин будемо йти і забирати це. Ось таки. Отут середня сім'я, тут нормально. Тут, а тут нижче середньої, тут теж нормально. А тут сильна, бачите, не вміщаються. А тут взагалі жах. Дивіться, що робиться. Не хочуть заходити і все. А ці турецькі взагалі не працюють. Дивіться, що вони принесли. Взагалі нічого. Чого вони не працюють? Не... Дивіться, друзі, невеличкий є принос. Воно стояло і є піднялося. Супер, значить сьогодні щось натаскали. Ну, ну приблизно скільки? О, більше кілограма. Супер. Ось теж сильна сім'я. Теж вони не вміщаються. Це тут від Бабенка. Ось самий кращий. Совдеповський. Я ще просвердлив на п'ять міліметрів і взагалі все супер. Тут сім'я від Єгошина, хоч здоровий, але дивляться, знайшли дирку у другому льоткові і не хочуть йти.
Напевно, я не буду збирати пилок, бо чогось бджоли такі агресивні робляться. Оце получив порцію яду добре. Можливо, треба було зранку включати, бо я включив з обіду. Ось так трошки з одної сім'ї. Це часика два десь. Це стільки принесла від Єгошина, слабенько. Це дев'яносто шоста. О, в неї найбільше. Ой, в неї якийсь зовсім другий. Всіх якийсь світлий, а в неї темний. дев'яносто восьма. Тоже така, як усі. Не так, як дев'яносто шоста. Це від Бабенка. О, дальня восточна. Різний. Десь за три, чотири, п'ять видів дивлюся. Поки найбільше дальньовосточна. І дев'яносто шоста. О, і місна моя місцева все принесла непогано. Зараз зовсім не то. До морозів цих я включав в одинадцять і приходив з роботи у чотири часа, то аж через верх йшло. Слабенько, десь, може, більше літри. Але це найдраго-, найдрагоцінніший весняний. До морозів, можливо, то ще нема тих сильно пилконосів, які мали бути. Бо до морозів оце відеречко за три, на три години включив, було повне, а зараз літр, може чуть більше. Це я включив другий раз. І аналіз можна зробити з цього, що найкраще носиться дев'яносто шоста лінія і Приморська. Вже давненько такої агресії не було, не дають навіть ролик дати дозняти. Атакують. Не знаю чому, бо лише включу пильцезборники і отака агресія. Другий раз включаю, другий раз таке наблюдаю. Чому? Невже це причина з пильцезборниками, чи це інша причина, але ж є ж, знімаю ролики і більше, більшість рукавиць не вдіваю. Бджіли, бджілки не атакують, а це зараз неможливо на пасіку зайти.
Ну, якщо так буде, то прийдеться відмовлятися від збору пилку. А ні, то я включив їх з обіду, можливо, треба включати зранку. Але я знаю, що є такі, що включають на цілий день. Але б на цілий день воно пішло би поверхи, би, напевно. Добре, друзі, такий, як кажуть, все, починаю вчитися збирати пилок і починаємо набивати гулі. Це для мене, можна сказати, я вперше. Того року пробував так для себе, а в цьому році хочу трошки зібрати на продаж чуть-чуть. Ну, хоча б кілограм п'ятдесят, це хоча б хочу зібрати, якщо вийде. Може і сто вийде, хто його знає. Але якщо буду так атакувати, то якось буде, прорвемося. Добре, друзі, хай вам всім щастить, миру, добра і Божих вам благословінь. До побачення.